Студія Калідор презентує Тека авторів нашого каналу. Анастасія Шапоренко. Тарілка з пельменями. Кришечка каструлі постукує, випльовуючи у холодну кімнату пару. На жовтій силіконовій скатертині уже стоять дві тарілки, виделки, банка із домашньою сметаною та пляшка із яблучним оцтом. Пельмені готові, голосно гукає Яся і швидким рухом скидає нагріту кришку каструлі на стіл. Та із гучним дзень прорізає тишу і робить іще пару обертів, струшуючи із себе краплі води. Тимофій повільно суне на кухню. Шорх, тук-тук, шорх, тук-тук. Ледве не перечіпляється за поріг, але вчасно орієнтується і вправно переставляє милиці, наче палички для суші. Сестра стоїть у червоному фартусі біля плити і ловить великою дірявою ложкою пельмені. Її біле волосся зібране у пучок на потилиці, де у дитинстві розміщувався куций хвостик пальмочка. За рецептом тьоті Свєти, усміхається Тимофій і важко падає на диван. А як же? Всьо на глаз, театрально каже Яся не своїм голосом і, сміючись, ставить тарілку на жовту скатертину. Тимофій хлюпає на біле липке тісто пельменів оцет і рясно посипає чорним перцем. Йому на мить здається, що у тарілці засипані снігом кучугури, вкриті щільним шаром попелу. Хлопець блідне, але однаково наколює пельмень на виделку і швидко кидає в рот, та мало не кривиться, очікуючи на язику присмак згарища. Та натомість рецептори впізнають соковиту цибулю, пряну свинину та кисленький оцет. А ти все ніяк не перестанеш паплюжити страву? Яся черпає із банки густу сметану, кладе на свої пельмені і присолює. Не зустрічав нічого гіршого за пельмені зі сметаною, плямкає Тимофій, наморщивши свого гачкуватого носа, ніби та сметана скисла.
Вони сміються, точнісінько, як і в той день, коли тьотя Свєта вперше наліпила їм пельменів. Яся та Тіма могли гасати у дворі з 9 ранку до 9 вечора та жодного разу і не ступити на поріг. Тож тітка заманювала дітей до хати пельменями, аби бодай трохи поїли. Тоді вони вперше і зрозуміли, наскільки ж кардинально різні. Ясі пельмені смакували зі сметаною, а Тимофієві із оцтом. А пам'ятаєш, як тьотя Свєта забула купити на базарі сметану? Гигикає Тіма. Ти через оцет ледве не виплюнула той пельмень, а вся каструля дісталася мені. Так щастить тільки раз у житті. Яся награно супиться, але усмішка однаково зривається із її вуст. Ну, максимум два. Зненацька милиці сповзають із дивану і з гуркотом гепаються на підлогу. Цей звук шпигає Ясю під ребра, і вона пірнає під стіл, аби підняти їх, та натомість натикається на туго обмотану бинтами куксу братової ноги. Не дивися, стримано просить Тимофій, ніби відчувши на собі її погляд. Вибач. Яся обережно підіймає милиці і надійніше спирає їх на диван. Краще б тобі у іншому пощастило. Не кажи так. Мені ті пельмені смакували як ніколи, сміється Тіма і вдруге поливає страву оцтом. Бачила б ти тоді своє зелене обличчя. Яся напружено хихоче, намагаючись відігнати від себе світлини зовсім інших спогадів. На них закривавлений Тимофій лежить на розбитому асфальті головної вулиці. Одяг подертий, лице болотяного кольору, а права нога дірява, немов решето. А на тлі догоряє хата тьоті Свєти із усіма її пельменями у морозилці. Це ж у неї скоро день народження. Тіма витирає губи серветкою. Яся обережно надкушує пельмень і повільно повертається у реальність. Ну, у тьоті Свєти. А, погляд Ясі яснішає. Так, 19-го. Уже знаєш, що подарувати?
Вона мені сказала, що хоче халат, але не у квіти, як півсела носило, і не теплий, бо зварюся, а японський, уявляєш? Дівчина глипнула на брата і відчула, як радість від того, що він поряд, наповнює клітини, немов вода. Хе, тьотя Свєта у кімоно? Тимофій пирхає і ледве не давиться слиною. Ото вже пані. Питала, що нам приготувати. Я сказала нічого, але ти ж знаєш, вона точно приготує пельмені. Яся закручує кришку на банці сметани, доки Тіма нишпорить у кишені штанів. На. Хлопець кладе на стіл 1000 гривень. Щоб і від мене на халат. То підемо разом і купимо, дивується Яся. Або замовимо в інтернеті. Чи ти хочеш подарунок на мене спихнути? Тимофій ніяково усміхається, але не заперечує. Кажи вже, киває Яся. Я цей погляд упізнаю і за найменшим порухом брови. Тіма тупиться у сестру збентеженими очима. Краєм ока помічає, як милиці знову збираються шубовснути на підлогу, тож хапає їх рукою і тримає, як єдину опору. Ну, нетерпляче зводить брови Яся. Я не піду на день народження, зізнається Тимофій і кладе милиці собі на стегна. Як це не піду? Щиро не розуміє Яся. Її пельмені у тарілці вже повністю вистигли, а сметана трохи завітрилася. Мене не буде у Києві. А де ти будеш? Тіма знову замовкає. Від цього у Ясі щось обривається всередині і щодуху летить, набираючи швидкість, щоб ось-ось вперіщити по голові. Від напруги м'язи кам'яніють, наче хтось безупину занурює її у крижану воду. Я повертаюся. Тимофій блукає поглядом у юшці від пельменів, оцту та перцю, що лишилася на дні тарілки. Це жарт такий? Ти приколюєшся? Яся із надією дивиться на брата, але той не здіймає голови. Я більше не можу тут, винувато знизує плечима Тіма. Ну, не моє воно.
Ясі пересихає горло, аж язик приклеюється до піднебіння. Вона кліпає, як дитина, якій щойно сказали, що Санти не існує, з образою, що швидко переростає у гнів. Та ти здурів! Урешті спромоглася закричати Яся. Тобі що там, і голову одбило? Ти не розуміє, хоче виправдатися Тимофій, але Яся його перебиває. Звісно, я не розумію. А як можна зрозуміти те, що ти збираєшся повернутися в окупацію? Бо це мій дім, Ясю, тихо бубонить Тіма. Там я знаю людей, а люди знають мене. Ти для них сміття і непотріб, шипить дівчина крізь зціплені зуби. Гірший за безпритульну собаку. А у Києві ходжу тут, як тінь серед натовпу. Вони прострелили тобі ногу. Голос Ясі позрадницьки зривається і тремтить, як останній листок на осінньому дереві. Ясю, лагідно каже Тимофій, і намагається взяти її за руку. Шкіра пече і свербить. Дівчина смикається, наче до неї торкається розпечений метал, і ліктем ненароком збиває тарілку. Та із гучним дзень прорізає тишу, і недоїдені пельмені розсипаються, плямуючи підлогу білою сметаною. Анастасія Шапоренко. ТАРІЛКА З ПЕЛЬМЕНЯМИ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну щемливу новелу. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. У описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!